Функція «Прогноз за позовом» у LIGA360 допоможе оцінити перспективи судової справи ще до її подання, спираючись на аналіз реальних судових рішень за допомогою штучного інтелекту. Перейти до прогнозування можна двома способами: з головної сторінки через бокове меню, натиснувши на віджит «Прогноз за позовом», або з розділу «Судова робота», скориставшись відповідним віджитом у правому нижньому куту. Для початку роботи введіть текст позову у редактор або завантажте готовий документ у запропонованому форматі. Важливо, щоб текст містив у собі позовні вимоги, обґрунтування позову, правові підстави, посилання на законодавство. Після завантаження система автоматично визначає форму судочинства, господарське, адміністративне чи цивільне, види правовідносин та правові підстави позову. Після аналізу натискаємо «Сформулювати прогноз». І штучний інтелект розраховує ймовірність задоволення позову у відсотках. Якщо результат вас не влаштовує, можна повернутися до редагування тексту або переглянути реальні кейси з аналогічними рішеннями. Система підбирає схожі судові справи для детального аналізу. Ви можете фільтрувати рішення за конкретним суддею, переглядати рішення за інстанціями першою, апеляційною та касаційною, ознайомитися з резолютивною частиною справ без відкриття повного документа. Якщо після аналізу кейсів ви вирішили змінити позовні вимоги, натисніть параметри прогнозування і внесіть коригування. Далі повторіть прогнозування. Отже, прогноз за позовом у LIGA360 допомагає оцінити перспективи вашої справи ще до її подання. Використовуйте цей функціонал, щоб приймати обґрунтовані рішення та підвищити шанси на успіх у суді.